Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. Тому сьогодні ми поговоримо про матчі «Динамо» та «Дніпро-1» у Єврокубках, положення України у рейтингу Асоціації УЄФА, різноманітні трансфери та багато іншого. Друзі, вже 16 жовтня нас очікує перший матч класичного у цьому сезоні. І пам'ятаєте, як перед початком сезону більшість, напевно, думала про те, що «Динамо» буде безсуперечним лідером, ну а «Шахтар» буде боротися за третє місце. Але, як ми бачимо, майже усе навпаки, тому що «Динамо» поки що провалює і чемпіонат, і Єврокубки, ну а «Шахтар» навпаки грає дуже добре та приємно дивує у Єврокубках. Але це не означає, що так само буде і на полі, бо це умовне дербі завжди було принциповим для кожної команди. Ну а якщо ти хочеш зарядити на цей матч, то також приймай участь у розіграші 600 тисяч гривень від Паріматч, титульного партнера футбольного клубу «Шахтар». Тому переходь за посиланням у коментарях, вгадуй першу хвилину голу, заряджай на матч і ти автоматично приймаєш участь. Але головне пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Почну я з київського «Динамо», яке знову, на жаль, програло у Лізі Європи, на цей раз знову Рену за рахунком 1-0. І у мене, як напевно і у більшості з вас, є відчуття дежавю, тому що «Динамо» постійно програє з різницею в один м'яч, і в них постійно немає якоїсь цікавої гри, в них немає моментів. Тобто можна було б зрозуміти, якщо б вони мали багато моментів, але їм просто не фартило, вони б не реалізовували свої моменти і пропускали там нецікаві і глупі голи. До речі, після цієї чергової поразки згадую слова Суркіса, коли він сказав, що краще грати у Лізі Європи, ніж у Лізі Чемпіонів, щоб у престижному цьому турнірі не програвати з розгромним рахунком. Ну а типу в Лізі Європи ти будеш перемагати, набирати бали, ну а твої вболівальники будуть задоволені. Але щось мені здається, що якщо б вони грали у Лізі конференції, наприклад, замість Дніпра 1 у тій самій групі, то я не думаю, що вони б зіграли б краще, ну максимум набрали б стільки ж балів. А тому керівництво «Динамо» треба звернутися до УЄФА і попросити створити ще один четвертий єврокубковий турнір, де «Динамо» зможе перемагати та набирати багато балів. Ну а після цих матчів вони будуть казати, що Забарний коштує 25 мільйонів євро, Цыганков також 25 мільйонів, Шапаренко 15, і усі гравці вони надзвичайно круті, які коштують багато-багато грошей. Також хотів би прокоментувати, як завжди, досить дивну прес-конференцію Мірчі Луческу. Ми грали проти дуже гарної команди, яка провела класну трансферну кампанію. У Лізі 1 вони можуть стати другими після ПСЖ. Можу лише привітати нашу команду, десь не вистачає свіжості із постійними переїздами.
І з цими словами я згоден тільки з першим, бо вони дійсно провели якісну трансферну кампанію, витратили 76 мільйонів, а ось інше – це просто якась маячня. Невже Мірча Луческу вважає, що команда, яка здолала Динамо Київ, вона буде у чемпіонаті Франції на другому місці після ПСЖ? Типу, Динамо Київ – це неймовірна команда, і якщо ти її перемагаєш, то ти після цього можеш абсолютно все. А що стосується того, що він сказав, що команда постійно знаходиться у переїздах, то з цим я трошки згоден, це дійсно так, але давайте подивимось на інші команди. Дніпро-1 також постійно у переїздах, але вони показують інші результати і у чемпіонаті, і у Єврокубках. Давайте подивимось на Шахтар, який також показує інші результати і у чемпіонаті, і у Єврокубках. Вони грають у найкращому турнірі, у Лізі чемпіонів, грають на рівних з Реалом, обігрують Лейпциг, грають якісно з Селтіком. Тому я вважаю, що казати і жалітися на це Луческу точно не потрібно. Але повертаючись до реалій та групи Ліги Європи Динамо, вони зараз мають таке становище, що вони все ще мають шанси потрапити до Ліги конференцій. Тобто вони повинні виграти обидва останні матчі. П'ятий тур вони будуть грати проти АЕКу. Це ключовий матч, там потрібно тільки перемагати. Ну і, звичайно, в останньому турі, щоб точно треба перемагати Фенербахче. До речі, напишіть у коментарях, чи зможе Динамо хоч трошки виправити ситуацію у Єврокубках. Що стосується матчу Дніпро-1 Вадуц, то тут набагато приємніше, тому що нарешті наша команда забиває на останніх хвилинах і здобуває перемогу, тому що після матчу Шахтар-Реал був неприємний такий післясмак, а після матчу Дніпро-1 це відчуття трішки покращилось. І, до речі, в цьому матчі, як на мене, Дніпро-1 дуже пощастило, тому що Вадуц набагато краще грав і заслуговував на перемогу. Вони більш-менш рівно грали десь до 60-ї хвилини, і після цього Вадуц мав дуже багато моментів і заслуговував, можливо, на один, а можливо і на два голи. Але у підсумку у підопічних Кучера вийшло провести дві атаки. Спочатку був удар Когута головою, але мимо воріт, хоча був дуже сильний момент. А вже трішки пізніше Довбик показав Когуту, як саме потрібно бити по ворітам, і забив гол. Що стосується турнірного положення, то в іншому матчі трохи сенсаційно Аполлон обіграв АЗ Алкмар і завдяки цьому зберігає шанси на те, щоб боротися за другу позицію. А тому наступний тур для Дніпро-1 буде вирішальним, тому що у випадку хоча б нічиї дніпряни підуть у плей-офф Ліги конференцій.
Також хотів би поговорити і про положення нашої країни у рейтингу асоціацій УЄФА. Там багато чого цікавого відбувається, і слава Богу, що і ми набираємо якісь бали. І якщо порівнювати, як ми провели цей євротиждень з іншими країнами, які знаходяться трохи вище нас, за якими я слідкую, десь тут буде таблиця, то ми набрали навіть більше. Хоча, звичайно, Сербію можна вже видалити з цієї таблиці, тому що навряд чи ми їх догонимо і надолужимо ці 3 бали. Але у той самий час ми хоча б наздоганяємо Швейцарію, яка знаходиться на 14-й сходинці. Але найцікавіше на цьому тижні було те, що Туреччина набрала 1,6 балів. В них грають 4 команди і усі виграли. І у їхніх клубах в Єврокубках все добре, тому що клуби, які грають у Лізі Європи, вони борються за друге, третє місця, а дві команди, які грають у Лізі конференцій, вони борються за перше місце. А тому з великою ймовірністю у Туреччині 4 клуби будуть грати у Євровесні. А тому боротьба за топ-15 стає все складнішою та складнішою. Руслан Маліновський може залишити Аталанту вже цієї зими. Про це повідомляє Кор'єре Бергамо. Джерело пише, що українець може залишити клуб у січні. Мова йде про оренду, а не про повноцінний трансфер. Можливою причиною відходу називають те, що 29-річний футболіст не показує ту гру, яку від нього очікують. Влітку повідомлялося про зацікавленість до хавбеку з боку Тоттенгема, Ноттінгем Форест і Марселя. Цього сезону Руслан провів 9 матчів за Аталанту, забив один гол і відзначився результативною передачею. Але враховуючи те, що на той момент взимку в нього з Аталантою буде залишатися лише півріку контракту, це означає, що він може не тільки кудись перейти в оренду, а він може підписати попередній контракт. Тому трохи дивно, що Аталанта вирішила його не продавати влітку, тому що ми бачимо, що Гасперіні не використовує його на максимум. Ну а це означає, що він навряд чи підпише новий контракт з бергамасками, а тому він піде з клубу безкоштовно. Харківський «Металіст», незважаючи на закриття трансферного вікна, підсилив свій склад бразильським легіонером. Новим гравцем став досвідчений бразилець 33-річний Андерсен Піко. Раніше він вже виступав в Україні. У 2020 році він грав за «Метал» у другій лізі, а також за Дніпро у сезоні 15-16. Також хочу додати, що враховуючи, що він грав і за «Метал», і за Дніпро, це означає, що цим трансфером, коли він знову перейшов до «Металіста», знову займався Красніков, тому що Красніков, ми всі знаємо, працював у «Металі», а також відомо, що він допомагав з трансферами Дніпру у ті часи.
А тому це означає, що де-факто Красніков продовжує керувати Металістом, хоча для мене це не є дивиною. До речі, враховуючи зріст та вагу Андерсена Піка 170 см та 83 кг, то я не думаю, що він буде грати у футбол, а скоріш за все буде допомагати Металісту або як тренер, або, можливо, як скаут. Хоча, згадуючи Олександра Рикуна, то все можливо, що він і тут буде грати. Ну і трошки новин з європейського футболу, де Кіліан Мбаппе повідомив керівництву клубу, що хоче взимку покинути команду. Але ПСЖ не відпускатиме Кіліана Мбаппе в ході сезону, повідомляє журналіст Бен Джекобс. Головний тренер команди Крістоф Галтьє був шокований, коли дізнався про бажання француза піти. Клуб готовий відпустити 23-річного нападника наступного літа, але за адекватну ціну. Зазначається, що навіть через ці новини в клубі спостерігається серйозна напруга. Нагадаю, що у вівторок з'явилася інформація, що Кіліан хоче залишити клуб узимку. Незважаючи на те, що спортивний директор клубу Луїш Кампуш встиг спростувати цю інформацію перед матчем із Бенфікою, нові деталі продовжують з'являтися. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!